Маленькі підприємства або стартапи таку стратегію називають планом. Ми напишемо план, як ми маємо рухатись, типу, або там дорожню карту. Коротше, хто як хоче, так і називає. Але по факту це та сама стратегія, де ти пишеш свої кроки, що ти хочеш зробити, коли, якого результату досягти, там тематики для публікацій, все таке інше. Це по факту є стратегія, просто що кожен називає собі, як він хоче це все. Так, такі плани. І або, ну, правильно сказати, стратегію кожен підприємець має для себе написати. Тому що ти потім, коли, до прикладу, піде великий попит на твій товар, от він класно зайде на ринок, навіть без реклами це можна дуже круто зробити, на органіці вийти класно. Але коли ти захочеш вже більше йти в масштабування, ти дуже можеш забуксувати, бо в тебе не буде оцієї бази хоча б прописаної. А це може тебе затормозити, попит впаде, і ти відкатишся назад. А потім вже вийти на той самий рівень буде набагато важче.
Тобто втрачений момент оцей може підкосити, так?
Да, звичайно. В тебе має бути бюджетування твого проекту. Тобто ти маєш розуміти ризики.